Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцять четверте серпня пекельно продовжується не тільки для Москви та прикордоння. Пролунали потужні вибухи на трьох військових заводах Калінінграду. В місті паніка, всі залишилися без світла. Горить ГЕС та завод, який виробляє системи наведення для російських ракет. В той же час ніхто не бере на себе відповідальність за удари, втім удар приписують полякам. Польща розгорне реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» на кордоні з Калінінградською областю Росії. Їх отримає шістнадцята механізована дивізія в Ольштині. За його словами, зараз у лавах Збройних сил сто шістдесят сім тисяч солдатів, але Варшава націлена збільшити цю кількість. Блащак закликав добровольців виступати до польської армії. Він наголосив, оскільки російський диктатор Володимир Путін вирішив відновити імперію зла і напасти на своїх сусідів, завдавши Варшави зміцнити військово-польське, так щоб глава Кремля не наважився піти війною на країну. Дуже важливо, щоб польська армія мала перевірене озброєння, яке довело свою ефективність в руках українців, які протистоять російському вторгненню, сказав міністр. Окрім «Хаймарса», підрозділи шістнадцятої механізованої дивізії в Ольштині також забезпечили сучасною технікою, як та корейськими танками К два та самохідними гарматами-гаубицями К дев'ять. Досвід України свідчить про необхідність негайного захисту всієї території країни, діяти згідно з доктриною наших попередників, яка передбачала оборону на лінії Вісли і навіть на західному кордоні Польщі. Було би не лише хибно, а й ганебно. Ми не хочемо повторення у Польщі Бучі, Ірпеня чи Бахмута, сказав Блащак. Міністр додав, що саме з цих міркувань було ухвалено рішення створити вісімнадцяту механізовану дивізію та першу піхотну дивізію, які дислокуватимуться у східній Польщі. Сьогодні Польща у безпеці, а польська армія зростає чисельно, вона оснащена сучасною зброєю. Польща також сильна в альянсах, про що свідчить присутність американських, британських, румунських і хорватських військових на польській території, сказав Блащак. Президент Польщі Анджей Дуда у той же час заявив, що найближчими днями Варшава передасть Києву останні чотири винищувачі Міг двадцять дев'ять, їх замінять на південнокорейські та американські літаки. В той же час і уряд Словаччини прийняв рішення передати Україні винищувачі Міг двадцять дев'ять, а також зенітно-ракетні комплекси Куба. Про це повідомило місцеве видання «Правда» у п'ятницю. Віддають останні літаки та П П О, які обіцяв попередній указ. Нових поставок не буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.